У нас з вами шостий урок математики. Нагадую, ми працюємо поки що в третій частині. Тема нашого уроку. Число і цифра нуль. Подвійна нерівність. Задачі на знаходження невідомого від'ємника. У математиці відсутність будь-яких предметів позначають числом нуль. На письмі число нуль позначають цифрою нуль. нуль не є натуральним числом. І так, давайте просто зосередимося і почуємо все, що я зараз кажу. Відсутність будь-якого предмета позначає числом нуль. Це просто нема ніякого предмета. І це нуль. Запам'ятали? А тепер давайте визначимо, який знак арифметичної дії потрібно поставити, щоб рівність була правильною. Рівність була правильною. І так, нуль додати чи відняти п'ять? дванадцять додати чи відняти дванадцять, щоб е, отримати нуль? Натискайте на паузу, працюйте. А тепер слухайте уважно. Якщо один із доданків дорівнює нуль, то сума дорівнює іншому доданку. нуль додати п'ять буде п'ять. Інший доданок п'ять, то і сума буде п'ять, так? Якщо від'ємник дорівнює нуль, то різниця дорівнює зменшуваному. І так, якщо від'ємник дорівнює нуль, то різниця дорівнює зменшуваному. Від'ємник нуль, наприклад, двадцять п'ять відняти нуль, буде двадцять п'ять, так? Будь-яке натуральне число більше від нуля завжди. Будь-яке натуральне число більше від нуля. І так, давайте будемо виконувати, порівняємо значення виразів. Натискайте на паузу та працюйте.
Так, завдання номер три. Скільки чисел стоїть у натуральному ряді між числами шістдесят дев'ять та сімдесят вісім? Підказка. Щоб правильно відповісти на це запитання, необхідно написати всі натуральні числа від шістдесят дев'ять до сімдесят вісім, включно, і полічити кількість чисел між ними. І так, вмикайте паузу і працюйте. Давайте будемо перевіряти. шістдесят дев'ять, сімдесят, сімдесят один, сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят сім, сімдесят вісім. Лічимо всі числа між шістдесят дев'ять та сімдесят вісім. Оці. Скільки? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Записуємо вісім. Так, зрозуміло. А тепер перевертаємо сторінку, сторінка двадцять сім. Давайте повторимо алгоритм письмового віднімання двох цифрових чисел без переходу через розряд. Перший крок. Запиши зменшуване і від'ємник так, щоб одиниці від'ємника були під одиницями зменшуваного, а десятки під десятками. Постав знак мінус на лінії між зменшуваним і від'ємником. Постав під від'ємником риску замість знаку дорівнює. Виконай віднімання за розрядами, починаючи з розряду одиниць. Від одиниць Зменшуваного відніми одиниці від'ємника. А від десятків – десятки. Запиши під рискою результат розрядного віднімання. Одиниці під одиницями, десятки під десятками. А зараз у нас приклади. Будь ласка, натискайте паузу та працюйте. Так. Нерівність виду А менше за Б і С більш, е, і С більше за Б є подвійною. Читають подвійну нерівність, починаючи з букви числа, що стоїть посередині. Тобто Б більше А, але менше С. Зрозуміло? І так, двадцять більше за десять, але менше за тридцять. Давайте таку нерівність ми запишемо в наших зошитах. І так, пишемо число, назву місяця, зараз грудень, класна робота. І записуємо двадцять більше за десять, але менше за п'ятдесят. Як ми це запишемо? Ось так ми запишемо. Виконуємо. Так, перевіряємо себе, діти. І так, ми записали тридцять, тридцять більше від двадцяти, да? Але менше за п'ятдесят. тридцять, ага, пробачте, п'ятдесят більше за тридцять, але менше за шістдесят п'ять. Отак ви повинні були записати. І так, сторінка двадцять вісім. Сторінка мудрого задачника. Хоч і завжди я мовчу, та усіх всього навчу. Додавати, віднімати, множити, ділити. З точними науками залюбки дружити. Давайте ми з вами послухаємо диктора, а ви пошепки будете слідкувати. А тепер нагадую, чому е, кажуть про від'ємник? Тому що було шістнадцять, побігло невідомо. Що ми робимо? Ми ставимо х, так? Залишилося два. Чому від'ємник? Тому що від'ємник х невідомий, так? А коли ми шукаємо невідомий від'ємник, ми що робимо?
Давайте так, я вам нагадаю, що шістнадцять це було. Це все, що є всього шістнадцять. Оце шістнадцять. Х побігли, взяли, продали, купили, улетіло, зірвали. І е, два – це різниця, що залишилося. Так? Тобто шістнадцять – це завжди все, що було. От ми, коли ми шукаємо невідомий від'ємник, ми від того, що було, віднімаємо те, що залишилося. І тоді знайдемо те, що побігло в даному випадку, так? Тобто шістнадцять відняти два дорівнює чотирнадцять. Запам'ятайте, що було, це було всього. Так, тепер пропоную сторінка чемпіонів. Коли ви будете розв'язувати задачі, обов'язково читайте, що це за вид задачі. Для того, щоб запам'ятовувати, як записуються ті чи інші задачі. От коли ми чуємо питання, скільки всього, це завжди фігурна скобка, так? А якщо ми в умові задачі чуємо було, подарували, залишилося. Це от яка задача, так? Далі. А якщо ми чуємо, скільки журналів продали, але до того ми е, почули, що на п'ятнадцять штук більше. Якщо на п'ятнадцять штук більше, то це що? Додаємо, так? А якщо на п'ятнадцять штук менше, віднімаємо. До того, як ми будемо з вами розв'язувати задачі, давайте ми е, обговоримо домашнє завдання. Домашнє завдання: пригадай назви всіх двоцифрових чисел. Пропоную поглянути у будиночок чисел. Там у вас є всі е, двоцифрові числа. Так, далі. Перевір себе, виконай тестові завдання. Відповіді запиши в учнівському зошиті. І так, число, назва місяця, домашня робота. Пишемо тестові завдання. Обираємо необхідну букву, пишемо один та пишемо необхідну букву. два та необхідну букву. Далі.
Визначити, скільки чисел у натуральному ряді знаходиться між числами вісімдесят та дев'яносто дев'ять. Це ми вміємо робити, це просто, так? Ми просто запишемо, а потім оберемо необхідні числа. Далі, запиши подвійну нерівність. Це теж ми вже навчилися робити. Тобто ми е, завжди проговорюємо те, що посередині першим. Що посередині, це стоїть завжди першим. Далі, задача на знаходження невідомого від'ємника. У коробці було тридцять п'ять м'ячів. Для спортивних змагань з коробки взяли кілька м'ячів. Скільки м'ячів узяли для спортивних завдань? Яких три слова ви почули? Було, взяли, залишилося. Працюйте. Гарного вам відпочинку!